Я подала заявку на конкурс від Goncharenko Centre не тільки для того, щоб перемогти, а для того, щоб привернути увагу до гірських районів, щоб нас почули, щоб знали, що в гірських районах теж якісна освіта і відданість, і любов до дітей теж велика.
Якщо я маю шанс виграти, то чому?
Бо ви є найкращий вчитель, ви підбираєте для нас якийсь підхід, ви маєте щось для нас особливе.
Гарно пояснюєте.
Така у нас креативна.
По-особливому, що там для нас дуже цікаве, сучасне.
Лайфхаки такі класні. Заохочуєте нас.
Якщо хтось отримав
Ви завжди нас підтримуєте у важких ситуаціях.
Учня і постарайтеся йому краще пояснити, щоб учень зрозумів.
Ніжна, ну така прикольна, така добра.
Сучасна, розумна, весела.
У вас є, у вас є різні, ви нам полегшуєте математичне життя, наприклад, правила метелика під час ділення і багато чого іншого.
Не здавайтесь, у вас є надія!
Ми просто у вас віримо і Розумні.
Розумні.
Ви дитячі пояснюєте теми.
Сучасні
З такою любов'ю. Е, якщо я, наприклад, не розумію, я кажу, що не розумію, ви ще раз пояснюйте, поки я не зрозумію цей матеріал.
Ви найкращий учитель у цій школі.
Ви дуже класний вчитель.
Муа.